Привіт, хлопці! Це проект «Притомний споживач», і ми раді, що наша посилка добралася все ж таки до вас. Надіємося, що планшет, шоколад і листи від наших студенток принесуть вам чуть-чуть радості і все ж таки дадуть задоволення, яке потрібно для того, щоб вбивати сепаратистів. Разом з цим відео ми прикріпляємо кілька теплих слів від кожної з наших студенток. Тому приємного перегляду і удачі на полі бою!
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з новорічними та різдвяними святами. Дуже шкода, що ви не поряд з нами, але знайте, що душею та думками ми завжди поряд з вами.
У багатьох з вас є або дітки, або молодші сестрички, або братики. І ви знаєте, що для них уже давно не актуальні такі подарунки, як Лего, приставка або новий айпед. Для них найголовніше і найкращим подарунком є ваше повернення додому.
Ну і не лише вашим діткам, сестричкам, братикам буде такий найгарніший це подарунок, що ви поверну-, повернетеся, але й для ваших батьків, матерів, для ваших коханих жінок це буде найкраще, що ви можете для них зробити. Повертайтеся скоріше.
Дорогі наші герої, ми на вас чекаємо.
Ми чекаємо кожного з вас.
Хлопці, дякуємо вам і вітаємо з Новим роком. І не забудьте привітати сепаратистів, не шкодуйте на них патронів.
Дорогие защитники, помните, пожалуйста, о том, что мы вас любим, ценим и ждем. И хочется пожелать вам перед всеми этими праздниками, чтобы в тяжелых для вас и страны условиях каждый из вас чувствовал любовь, поддержку и тепло.
И поверьте, мы, так как и ваши близкие, мы вас тоже ждем. Мы морально поддерживаем всех ваших близких, ваших родных. Мы также хотим, чтобы вы к ним уже поскорее вернулись, подарили подарки, чтобы вы получили подарки. Ведь это Рождество, это Новый год. Мы вас ждем, ценим и очень надеемся, что вы вернетесь живыми поскорее и здоровыми. С праздниками!
С наступающим Новым годом и Рождеством!
Дорогі бійці, нещодавно у мене була можливість поспілкуватись з вашими побратимами і безпосередньо відчути всю гіркоту, передану з перших вуст.
Але ми впевнені, що поки в Україні є такі люди, то Україна є в безпеці. Ми віримо в вас.
Повертайтесь до нас з перемогою.
Любі наші воїни, наші захисники, хотілося привітати вас з Новим роком та новорічними святами і з Різдвом Христовим. І, ну, якщо чесно, навіть не знаю, що сказати, але як не банально, це здоров'я. Тримайтеся, кріпіться, ми з вами і, звичайно ж, ми за вас, і вся Україна за вас, ми за вас хвилюємося. І е, цей рік буде важкий, це однозначно, але це будуть хороші зміни, ми віримо в них. І знайте, що е, ми з вами і наша хороша енергетика передається вам. А ви її передавайте в справи і захищайте нашу країну. І повертайтесь живими.
Любі наші захисники, ми хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Звісно, ми розуміємо, що зараз не актуально говорити про веселощі та гучні гуляння. Та все ж таки ми хочемо побажати вам хвилинку тиші, щоб ви змогли відчути, що ми з вами, що ми вас любимо і підтримуємо.
Звичайно, ми розуміємо, що вам тяжко, але ми хочемо побажати не втрачати надію вам та вашим близьким.
Дякуємо вам. Пам'ятайте, що ми чекаємо вас у будь-якому разі. Ми вас дуже любимо. Повертайтеся живими.
Ми хочемо привітати вас з прийдешніми святами, побажати вам, щоб ви трималися, наснаги вам. Ми у вас віримо, дуже-дуже любимо і чекаємо додому кожного.
А, дорогі бійці, я невимовно пишаюся тим, якими ви є, тим, що ви там, і тим, що ви з нами. І я хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, і побажати вам терпіння, сили. І знаєте, я певна, що ви маєте в серці все те, що не вмирає. І дякую вам за все.
Хочеться говорити жодних красивих зайвих фраз завуальованих. Просто хочеться сказати щиро так є, так як є. Ми вас чекаємо, ми про вас кожен день пам'ятаємо і ми вас дуже любимо. Повертайтесь живими, і хай береже вас Бог.
Ми дуже сподіваємося, що коли ви бачите це повідомлення, ви знаходитесь в теплі, ви не голодні і бережіть себе, будь ласка, будьте в теплі, не мерзніть, їжте добре, якщо у вас є на це можливість. Ми дуже чекаємо на вас.
Любі наші захисники, ми вітаємо вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим.
Ми щиро вдячні за те, що ви робите для кожного з нас і для нашої України.
Ви ризикуєте своїм життям заради благополуччя нашої країни і заради нашого з вами світлого майбутнього.
Від усього серця ми бажаємо вам зустріти новий дві тисячі п'ятнадцятий рік з теплом, надією, любов'ю у вашій душі.
Адже ви цього заслуговуєте.
Хлопчики, я не знаю, як до вас звернутися, вояки, чоловіки, ви там для нас всі хлопці. І ми вас дуже чекаємо і дуже любимо. Я хочу вас привітати, я сподіваюся, ви все одно відчуєте те тепло, все тепло цих свят, бо ми будемо думати про вас. А знаєте, як кажуть, якщо про когось дуже довго і сильно думаєш, ти захищаєш цю людину. Тож знаєте, вся Ukraine вас захищає. Ми вас дуже любимо, повертайтеся.